Полтавці мітингували на підтримку дострокових виборів до Верховної Ради України. Виступали за розпуск парламенту. На їхню думку, революцію не можна вважати завершеною, доки інтереси народу представляють саме ці депутати.
Для того, щоб пройшли зміни, то вибори потрібні.
Я сьогодні читав в інтернеті дуже цікаву статистику.
Якщо не буде перевиборів, то і зміни неможливо, неможливо буде втілити в життя.
В Україні відкрилось в цьому році саме дуже багато будівельних компаній українських, які можуть випускати час в жовтні, листопаді Верховна Рада буде перевибрана.
Должны прийти новые люди, должны прийти профессионалы, которые будут принимать именно уже такие законы, которые будут не, они будут лоббировать не интересы там бизнесменов, а именно уже простых людей, благодаря которым они придут к власти в Верховной Раде.
Ми, молодь, підемо на вибори. Я так вважаю, що відсотків на дев'яносто повинна бути явка студентів і молодих людей, а вони згідно законодавства вважаються віком до тридцяти п'яти років. Верховної Ради чекаємо, що вона прийме всі закони, що вона урегулює всі законодавчі питання, щоб ми вже в наступному році могли гідно відвідувати Європу і щоб європейці їздили до нас в Полтаву, тому що тут теж є що побачити.
Потрібні вибори не тільки в парламент, а взагалі повне перезавантаження, вибори в місцеві органи, оскільки ці вже, ну, є народні депутати, депутати обласних рад, депутати районних рад, вони
Тому ми бажаємо і навіть вимагаємо, щоб ця, це скоріше стало, щоб сама Верховна Рада, не чекаючи, поки
втратили вже свою актуальність, оскільки країна вже змінилася.
Із тим, що більшість українців не довіряє народним обранцям, погодився й голова обласної ради Петро Ворона.
Натомість сьогодні ми бачимо в країні колоною Російської Федерації.
За його словами, дострокові вибори завершать перезавантаження української держави.
Сьогодні багато із цих депутатів, і нас є відомості, є відомості Служби безпеки України, вони фінансують тих сепаратистів і тих злочинців, які сьогодні хочуть розірвати нашу країну на шматки, які кожен день закликають росіян, закликають Путіна прийти їм на допомогу.
На мітингу наголосили, що раду можна розпустити лише у трьох випадках. Перший – якщо депутати місяць не приходитимуть на пленарні засідання сесії. Другий – якщо протягом шістдесяти днів після відставки Кабінету міністрів України не сформовано персональний склад Кабміну. Третій привід для припинення повноважень ради – якщо протягом місяця не сформовано коаліцію депутатських фракцій, до якої входить більшість народних депутатів.
Рада не повинна мати вже ніякої недоторканності,
Останній варіант всерйоз розглядає колишня опозиція – партії «УДАР», «Свобода» та «Батьківщина».
але до професіоналізму повинні ще додати і політичні Ті, хто сьогодні підтримують терористів,
Окремі політичні сили вже заявляють про готовність залишити коаліцію заради проведення дострокових виборів.